При підготовці життєвих шляхів героїв ви мусите знаходити інформацію про них, шукати джерела. Цими джерелами можуть бути бібліотеки, можуть бути засоби масової інформації, газети, як національного, так і місцевого рівня. А також одне з основних джерел – це може бути енциклопедії, в тому числі і Вікіпедія. З Вікіпедії інформацію можна брати вільно, це вільна енциклопедія, поширювати її. І єдина умова – це вказувати при створенні вашого опису героя, що використана така-то стаття Вікіпедії. Звичайно, що не лише з однієї статті можна використовувати декілька статей при цьому, але при поширенні інформації про ваш проєкт ви також, після його закінчення, ви також можете використовувати Вікіпедію, тому що це дуже потужний інструмент для просування будь-яких творів. І якщо статті про вашого героя в Вікіпедії немає, ви можете легко створити таку статтю. Якщо стаття є, то будьте сміливими і створюйте окремий розділ про ваш проєкт у статті про того чи іншого героя. І от можна так і назвати ГІС-проєкт про такого-то, такого-то героя. Далі ви даєте стислий опис цього проєкту і даєте посилання на сайт, де опублікований ваш проєкт. Таким чином, розміщуючи у Вікіпедії інформацію про ваші ГІС-проєкти, ви станете піонерами, ви станете першопрохідцями, фундаторами нового напрямку використання Вікіпедії.